Так, всім привіт. Зараз спробую розібрати блок детектування радіометра рідкісного РГН-1 1967 року випуску. Ось такий він. Закривається ось та кришечка. Так. Ось його блок детектування. Він тяжкий, важить майже 4 кг. Там, напевно, свинець або вольфрам. Зовні жодних болтів немає, як бачимо. Ну, на ручки тут два пофарбовані. Знизу є ніжки 4 масивних. От. Вони відкручуються, напевно, так. Ось одна. Це така ніжка болт. Тверда масивна. Давайте спробую інше. Відкрутити. Так. Підніму. Обережно, щоб фарбу не подряпати. Так. Тепер пробуємо піддіти. Тут є гума, такий сальник від води захист. Так. Ось вийшло. Так. Угу. Гума. Заважає, так. От гума щільно сидить, розібрав. Значить, чому він такий тяжкий? По-перше, він весь металевий, стальний, напевно. Вон ще пластина свинцю товста на дні розміщена. Її розмір ось такий.
11 см і приблизно на 6. Так, а товщиною вона декілька міліметрів. Напевно, півтора-два. Півтора, напевно. Так, приблизно на око. Так, це свинець. А ось наш блок. А тут прям ціла кувалда свинцева, блін, всередині. Дивіться, зараз все покажу. Ось зі всіх сторін. І посередині датчик. Прямо в цій кувалді дуже товстий. Це просто капець, я такого ще ніколи не бачив. Датчик, до речі, також дуже рідкісний. Такого знайти навряд чи ви знайдете. Так, і ще тут додатково свинець збоку. От, закриває датчик. Товстий такий, вложений на півмісяць. І тут. Це свинець. Дивіться, який він товстезний. Це просто капець. Датчик дуже рідкісний. C20G. 67-го року випуску. Він. Так. Довжина датчику приблизно 17,5 см. Робоча зона, там, де всередині реально є вакуум, 12 см і 2 мм. Півтора. Металева частина видима 13 см. Ось так. Товщиною таке, як C22G. Приблизна товщина, ну десь на око, не знаю, потім поміряємо. Так. Виймається легко. Зажими покриті сріблом або з чистого срібла круті. Так, плюс був ось тут, де більша відстань від свинця до краю. Тут був плюс. Дуже круті зажими. Вони прям, ну, обхватують, як клешня робота. Круто. Болтами прикручений цей свинець. Дивіться.
67 року вон деталі. В общем, так круто зробили вони. А, там два датчика, ззаді ще один, ёлки-палки. Ззаді ще один. І він так вон. Бачите, всередині. І він також там покритий свинцем, але цей чогось товстіший. Товстіший свинець перекритий. Значить, два канали окремо можна тим і тим заміряти. Тобто, ну подивимося. Так. Як вони продумали його. Так, щоб його далі розібрати. Що вони тут придумали? Болти відкручувати потрібно. Поки не буду цього робити, цього пізніше. Достатньо. Так, ось. Вон один.
І він там схований, він закритий свинцем, але десь 1,5 мм товщиною. 1-1,5 той свинець, той датчик покритий. І то не весь покритий, вон частина там, де плюсик,
Не покрита, як бачите. От. І сюди він, свинець той всередині, вон тонкий, покриває зверху не сильно. А нижній оцей, це взагалі жесть. Тут товщина більше, ніж сантиметр цього свинцю. Просто жестяк. Тяжкий. Вже в руках тяжко тримати. Ну зато бету він точно гасить. <laughs> Сантиметрова товщина свинцю, тут бета не пройде. Клас. Ну, от такий от прилад, показав розборку. Ніхто до мене цього не робив. Унікальний контент на YouTube, але який нікому не потрібен. Всі дивляться тільки голі сіськи і там пивасик, наркотики, все таке. Ну все. Всім пока.